Я тут, щоб дихати, і радше глибоко, двома легенями, правою і лівою, півкулями мозку, кожною клітиною, волоссям, судинами, проживаючи всі емоції, видимі і невидимі, дозволені й неприпустимі. Ні, не тримай їх. Ні, не шліфуй їх. Ні, не терпи їх. Не заважай собі дихати, дай цьому дереву вирости, дай розпустити гілля. Це так важливо, це так потрібно, щоб жити. Мені треба дихати, вільною бути і дикою. Авжеж ми звикнемо. І коли знову забракне кисню, і коли знову у грудях тиснутиме, я чорного вовка візьму на руки, підніму високо-високо і голосно крикну: люди, він мій, цей вовк мій, великий та лютий. І я лише знаю, як із ним бути, хоч вчора боялася в очі зиркнути, не годувала його роки. Як я могла не дихати на повні груди?